Я запрошую учнів на ранкову гімнастику. Спочатку ми з вами повинні перевірити, чи безпечним є простір навколо нас. Для цього ми розставили руки і, як завжди, покрутилися. Так, нічого не зачепили, то простір є безпечним. Сьогодні у нас з вами комплекс вправи з малим м'ячем. Ви можете взяти або апельсинку, або мандаринку. Перша вправа – вихідне положення, ноги нарізно, руки піднімаємо вгору, робимо вдих і відставляємо одну ногу назад. Руки вниз, ногу приставили. Знову вдих, ногу відставили, руки пішли вгору, видих. Цю вправу слід повторити щонайменше 10 разів. Так, готові? Раз, два, три, чотири. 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 Виконали. Наступна вправа. Ноги нарізно, руки перед собою. Тримаємо наш малий м'яч в руках. Руки зігнуті в ліктях. І робимо спочатку 4 колових рухи від себе. Раз, два, три, чотири. А згодом 4 рухових колових обертів до себе. Раз, два, три, чотири. Цю вправу слід зробити щонайменше 12 разів. Виконуємо. Готові? Спочатку від себе. Раз, два, три, чотири. До себе. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три.
Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виконали. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно. Руки з м'ячем підняті вгору. Робимо спочатку нахил тулуба в одну сторону, випрямляємося. Тепер нахиляємося в іншу сторону, випрямляємося. Цю вправу слід повторити щонайменше 10 разів. Виконуємо руки вгору. Так, готові? Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Так, впоралися. Наступна вправа: ноги нарізно, руки перед собою поставили вперед. Тримаємо в руках м'яч. А тепер відводимо руки назад і знову тримаємо м'яч. Цю вправу слід зробити щонайменше 10 разів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, впоралися. А тепер робимо майже саме ту вправу, але повертаємо тулуб спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Так, готові? Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, тепер у нас з вами наступна вправа. Ми присідаємо, а руки з м'ячем витягаємо вперед. Ось так. І піднімаємося. Цю вправу слід зробити що якнайменше 5 разів. Так, готові? Розпочали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, виконали. Наступна вправа. Вихідне положення ноги нарізно. Ми нахиляємо тулуб і намагаємося м'ячем дістати спочатку носка лівої ноги. Випрямляємося, а потім так само руками з м'ячем намагаємося дістати носка правої ноги. Цю вправу слід зробити якнайменше 6 разів. Так, готові? Раз, два, три, чотири. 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 Виконали. І остання в нас вправа. Ми робимо вдих і піднімаємо руки вгору з м'ячем. Видих, руки опускаємо вниз. Цю вправу слід зробити щонайменше 5 разів. Так, готові? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На сьогодні це все. До побачення.